Вітаю, друзі! Ви дивитесь телеканал ін те бе та телеканал Тернопіль один. Сьогодні будемо спілкуватись знову про допомогу. Про допомогу, як допомагають тернополяни тернополянам, ми вже говорили. Про те, як допомагають українці українцям, ми теж вже неодноразово говорили. Сьогодні будемо спілкуватися із представницею міжнародної організації. Це міжнародна неурядова організація «Медейр» вона називається. І сьогодні я буду спілкуватись із Наталією Лукович, це психологиня, а також спеціалістка із ментального і психологічного здоров'я міжнародної неурядової гуманітарної організації «Медейр». Вітаю!
Добрий день.
Отже, Наталю, трошки про історію самої організації, адже я впевнена, що багато тернополян навіть, ну, не чули такого слова, як «Медейр». Вона нещодавно з'явилася в Україні, і тим більше у нас в Тернополі. Що це за організація?
Так, в Україні ця організація працює з березня, тобто вона не є такою відомою, як ЮНІСЕФ або якісь інші організації, які мали вже проекти в Україні до нашого військового конфлікту. Неурядова гуманітарна організація «Медейр» знаходиться, її центральний штаб-офіс в Швейцарії, і фактично всі донори, які надають гроші на фінансування проєктів по світу, знаходяться в Швейцарії і там в ближніх країнах. От. Ем, організація працює в Україні з березня. Основна її діяльність полягає в наданні гуманітарної допомоги та підтримки особам, які є внутрішньо переміщеними на території України. От.
Сама організація в наш, ну, в Україні з березня, так? А насправді її історія набагато давніша, і е, де вона вже в яких країнах встигла допомогти, скажімо так.
Угу. Організація працює багато років в світі, і основна її діяльність була в країнах Африки і в країнах, які постраждали від соціальних лих, від воєн, від гуманітарних катастроф та від природних катастроф.
Мгм.
А така діяльність на території Європи організації «Медейр» є не першою. Спеціалісти і взагалі офіси Медейру допомагали сирійським біженцям, які внаслідок своїх військових конфліктів були розташовані в Європі. Для, для таких біженців організовувалися табори, допомоги, прихистки і так далі.
Якось є якийсь відбір, можливо, країн або якихось територій, куди е, заходить, скажімо так, організація? От, наприклад, чому вирішили допомагати Україні? Ну, розуміємо, що конфлікт, але конфліктів зараз в світі, ну, є багато, також розуміємо.
Угу.
Е, «Медейр» намагається допомагати всім країнам і всім людям, які потребують даної допомоги.
Тобто, куди, де є потреба, їх запрошують, чи вони самі якось знаходять?
Так. Так. Вони самі, сама наша організація досліджує потреби населення, досліджує ситуацію, яка є в країні, аналізує свої можливості і складає такий певний стратегічний план допомоги і працює.
Щодо роботи в Україні, в яких містах чи в багатьох містах є вже представники організації?
Угу. Насамперед, «Медейр» організовує свої такі територіальні підрозділи, офіси в містах, які, в яких не ведуться бойові дії. На Західній Україні це Тернопіль, Івано-Франківськ, Хмельницький, далі Вінниця, Київ, Київська область, Суми. І потихеньку розвиваємо офіси по Україні, але виключно в тих містах, де є внутрішньо переміщені особи, але де не ведуться бойові дії.
Як вже в Тернополі, чи налагоджена вже повністю робота, як вона розпочиналась і коли?
Угу. Вона розпочиналася у березні, розпочиналася з того, що, правда, вивчали е, прихистки, де були розміщені внутрішньо переміщені особи, їхні потреби, потреби волонтерів і, як ми їх називаємо, помічників, які допомагають і які працюють з внутрішньо переміщеними особами. В першу чергу, на що була спрямована діяльність, це забезпечення першочергових потреб. На, на той момент, коли зайшла місія в, в Україну і в Тернопіль, власне, найбільша потреба була в облаштуванні житла для людей, в організації харчування, засобів гігієни і таких першочергових побутових речей. Відповідно, практично всі прихистки, зі всіма прихистками міста почали працювати від березня. Далі ми працюємо в спілці з іншими організаціями, типу Червоний Хрест, ЮНІСЕФ, Карітас і так далі. Ми координуємо нашу діяльність, ми координуємо допомогу, яку ми надаємо людям, щоб ми не перетиналися і щоб ця допомога була максимально ефективною. Тобто хтось давав матраси, хтось давав розкладачки, хтось давав засоби гігієни і так далі.
Угу. От ви кажете, щоб, щоб не перетиналися з іншими, з іншими організаціями. Тобто це має бути якась дуже е, тісна комунікація в першу чергу. Це про, про, про це ми говоримо, так?
Так.
Зараз, що е, найперше це налагодження комунікації.
Так, так. Так, вивчення ринку, ну, як умовного, так, хто працює, яку сферу допомоги, який спектр допомоги надає та чи інша організація.
Угу.
Фактично в такому вигляді, в якому ми працюємо, майже всі організації почали працювати в один період. Відповідно, поки ми синхронізувались, вивчали, кому що потрібно. Ну, якось так поступово ми й почали співпрацювати.
І от зараз вже, можна сказати, вивчили так усі потреби і на чому зупинилися?
Так.
Яка допомога найбільше потреб... на яку допомогу найбільше потребують там тернополяни чи внутрішньо переміщені особи саме від вашої організації?
Угу. Ну, я скажу трошечки, що ми вже зробили, тому що з березня ми зробили дуже багато всяких речей, тобто ми облаштовували по школах душові кабіни, оскільки школи не були готові приймати велику кількість переселених осіб.
Угу.
Ми закупляли пральні машини для того, щоб було зручно, ну, дбати там про, про свою гігієну. Ремонтували вентиляції в укриттях. Зараз в будинках, в яких от зараз ситуація ж дуже мінлива, оскільки навчальні заклади, в яких жили багато внутрішньо переміщених осіб, готуються до навчальних процесів і облаштовують класи і свої приміщення під освітні програми, і під те, щоб приймати студентів та учнів. Відповідно, людей починали, починають переселяти по інших якихось будинках, прихистках, локаціях. І в цьому є складність, тому що людей переселяють по селах, в закинутих будинках, які не завжди є придатні до житла. Відповідно, на сьогоднішній день у нас є чотири громади, якими ми в першу чергу опікуємось нашої області, там ми зосереджуємо зараз свою активність, і ми допомагаємо привести будинки, в які переселили людей, ми готуємо їх до зими. Тобто ми влаштовуємо, ми міняємо вікна, міняємо двері, допомагаємо привести якось до порядку опалення, от, для того, щоб люди могли гідно зустріти зиму. І оскільки я ну, наголошую, що організації, які надають допомогу внутрішньо переміщеним особам, є достатньо в Тернополі і достатньо є і е, міжнародних організацій, тому в першу чергу е, на сьогодні ми надаємо допомогу особам, які е, вкрай неспроможні, тобто це пенсіонери, інваліди, багатодітні сім'ї, і оті будинки, які ми зараз облаштовуємо для них, ну це в першу чергу для таких людей. Крім того, ми беремо участь разом з іншими міжнародними організаціями по наданні грошових допомог. Процедура оформлення для такої допомоги є стандартна, як для всіх, ну, як у всіх інших організаціях. Ми так як в складі організацій, вони мають, ну, ми теж координуємо свою діяльність в складі інших організацій, ми теж надаємо цю грошову допомогу. Також був період, коли ми якісь і продуктові набори роздавали, ми допомагаємо людям а, знаходити таку денну роботу за оплату і так далі. Тобто ми намагаємось максимально робити для людей і для громад, і для людей, які працюють з внутрішньо переміщеними особами, все, що можемо.
От ще раз нагадаємо, ви сказали стандартний перелік документів, так? Тож конкретно, хто може звернутися і з якими документами приходити?
Як правило, нам простіше працювати, оскільки організація велика, Е, Нам простіше працювати з громадами. Відповідно, якщо людина проживає на території певної громади, певного районного центру, їм варто звертатися до себе чи в міську, чи в міську раду, районну раду, селищну раду із запитом про допомогу. Ми маємо контакти зі всіма адміністраціями всіх районів сіл, ну, в більшості. Так? Ми вивчаємо, ми кожного дня наша команда працює на виявлення потреб. Тобто в нас є спеціальні е, прямо процедури, як ми це робимо. У нас велика команда, е, кожен член якої має свою, е, свій напрямок, свою специфіку роботи. Ми виявляємо таких людей і, відповідно, надаємо так, ну, е, таку допомогу громадам. А вже громада займається тим, як вона розподіляє цю допомогу населенню.
Тобто особисто до вас не потрібно йти і не потрібно збирати ті всі документи прямо у вас?
Ні, ні, ні. Ні, у нас не передбачено поки що ні гарячої лінії, ні якогось прямого звернення, оскільки поки що навіть фізично людського ресурсу для такого об'єму роботи мало.
Угу. А з якими громадами в Тернополі, в, в, в Тернопільській області ви працюєте?
Е, ну, мені складно зараз буде всі перерахувати, але ми практично намагаємося покривати майже всі.
Угу. Угу.
Е, тобто десь ми працюємо там з районною радою, десь з міською радою, а десь відразу там з благодійною організацією, яка приймає в себе певну кількість внутрішньо переміщених осіб, чи школами, які в свої гуртожитки заселили людей, от, наприклад, як от у Збаражі, так, і велика кількість людей там проживає, і викладачів з вузів, і студентів. І, ну, от де є потреба, де є запит, там ми працюємо.
От е, говорили про будинки. Зараз е, можна сказати, що і нормальний будинок е, дуже складно довести до того, до ладу, щоб пережити цю зиму, бо ми всі знаємо, що зима буде е, тяжка, скажімо так, і дуже багато коштів йде. Але от коли береться якийсь будинок, ми розуміємо, що в селах це може бути і закинутий будинок, так, і якийсь старий, і, можливо, навіть непридатний до життя.
Так.
Це йде суто якесь фінансування, чи, ну, починаючи від матеріалів і до робочих рук, що організація займається відбудовою цього будинку, можна сказати так.
Угу. Все залежить від стану будинку. Знову ж таки, ми працюємо з адміністраціями. Відповідно, якщо є потреба в матеріалах, ми закупляємо матеріали. Якусь частину роботи на себе бере місцева влада.
Мгм.
Якщо потрібно міняти вікна, ми їх міняємо. Якщо потрібно е, якось облаштовувати там житло, ми його облаштовуємо. Ми це робимо не самі, ми кошти не даємо, ми надаємо виключно матеріальну допомогу в вигляді матеріалів, запчастин, умовно, там, душових кабін, пральних машин, дверей і так далі.
Мгм. Щодо коштів, чи можна взагалі якось людям отримати від вас фінансову допомогу? Просто.
Є багато ресурсів, е, в інтернет-медіа, де є перелік міжнародних організацій, які надають допомогу.
Угу.
В тому переліку є ми. Якогось прямого контакту, якогось особливих черг, форм реєстрації ми не маємо.
Угу. От про, говорячи про допомогу і про діяльність організації саме у Тернополі, знаємо, що ви даєте і гуманітарну допомогу, а також і психологічну допомогу, і ще й організовуєте свого роду тренінги. Хотілося б поговорити ще про ці дві категорії більш детальніше.
Угу.
Наприклад, розпочнемо із тренінгів. Що це і для кого?
Угу. Угу. Цей напрямок допомоги є е, новий, особливо для України. Коли організація почала робити моніторинг потреб внутрішньо переміщених осіб та помічників, які працюють з внутрішньо переміщеними особами, ми почали виявляти про те, що людям дуже важливо отримувати вчасну психологічну допомогу. Власне, тому були створені у всіх наших офісах і філіалах служби, які надають таку допомогу. На сьогоднішній день ми вибрали для себе такий напрямок навчання, тобто ми проводимо такі сесії для усвідомлення або якісь психоедукаційні такі навчальні короткі програми, метою яких є навчити, по-перше, нормалізувати стан людей, пояснити їм, що з ними зараз відбувається, чому це так відбувається, і, те, і пояснити їм, що те, що з ними відбувається зараз, є абсолютно нормальною реакцією на ненормальні обставини. Ми зачіпаємо дуже важливі теми: стрес-менеджмент, як, що таке криза і як з тої кризи виходити, за допомогою яких ресурсів, як розмовляти з дітьми, які знаходяться в кризі або в тяжких емоційних станах, що таке провина вцілілого, що таке взагалі емоції і як ми їх переживаємо там через тіло, і чому ми їх переживаємо, і які вони хороші, погані, як з ними справлятись. Що таке горе і втрата, тобто фактично все те, що є зараз для людей актуальним. І для того, щоб глибоко зараз не занурюватися в людські переживання, ми готові їх навчати.
Угу.
Точно так само ми а, маємо розроблену серію тренінгів для людей, які працюють із внутрішньо переміщеними особами. Це лікарі, вчителі, а, соціальні працівники, волонтери, яких ми готові навчати і вчимо, як надавати першу психологічну допомогу, що це таке, як потрібно її правильно надавати і кому, і в яких ситуаціях. А, і також ми маємо цікавий тривалий тренінг, учасникам якого ми по результату проходження цього тренінгу надаємо міжнародні сертифікати учасників. І а, цей тренінг Власне, мета його полягає в тому, щоб навчити людей надавати ефективну підтримуючу комунікацію. Тобто ми вчимо людей, що таке підтримуюча комунікація, як спілкуватися з людьми, які знаходяться в біді, а, якими словами, що їм потрібно, яка їхня потреба, тобто це в спілкуванні, в підтримці і так далі, що це взагалі за такі поняття, як їх давати. Ми пояснюємо, що таке стрес, ми пояснюємо, що таке травма і які її симптоми. Ми розповідаємо, як діяти в випадку, якщо ми помічаємо суїцидальні схильності або думки в інших людях і так далі. Дуже тренінг глибокий, пізнавальний, багато вправ, багато можливостей м- отримати навики, знання і вміння навики, яких, ну, на жаль, поки що немає в якихось освітніх затверджених програмах або яких, ну, будь-де складно послухати.
От чуючи слово тренінг, мені уявляється, це є бізнес-тренінги, якісь, ну, тобто людина йде туди з конкретною ціллю, я тим займаюсь, мені треба покращити свої якісь навички, так?
Угу. Угу. Угу.
Якщо ми говоримо про ваші тренінги, як ви казали, для лікарів чи для тих, хто з ким працює, так, ми розуміємо, що це люди, яким також треба навчитися для своєї роботи. А от, наприклад, тренінг з комунікації підтримуючої, так, чи перша частина, про яку ви розповідали, тренінги про те, як просто вміти там себе відчувати і так далі. Для кого ці тренінги і хто може, ну, на них якось зареєструватися чи як?
Угу. Ми теж шукаємо на людей, які готові їх прослухати в громадах. І багато у нас є відгуків, е, ну, типу зворотнього зв'язку людей, які хочуть їх прослухати. Тому що, чому формат тренінгу? Тому що тренінг передбачає розвиток знань, вмінь і навиків. Це фактично те, що треба в такій роботі мати. Знати як, знати що, вміти і вміти робити це якісно і ефективно.
Чи багато ви вже таких тренінгів провели і які відгуки від тернополян, від жителів області?
Наша ця програма тільки стартує цього тижня. У нас був тривалий період підготовки, оскільки ми опиралися і на міжнародні протоколи у формуванні цих тренінгів, і також на ту реальність, яка є зараз у нас. У нас дуже багато хороших кваліфікованих спеціалістів, психологів, психотерапевтів, які готові брати участь у розробці навчальних програм, у впровадженні цих програм, бути ведучими, власне, збираючи цю всю інформацію, весь практичний досвід, який на сьогодні, на сьогодні є, формуючи якісь певні програми, ми е, намагалися зробити все, щоб це було цікаво, ефективно, і от плануємо стартувати, і якийсь а, зворотній зв'язок будемо мати от найближчим часом.
От ви будете навчати інших людей, так, як себе поводити, як себе там вчитися відчувати.
Так.
А хто вчив вас?
Угу.
Хто, хто є в команді і звідки бралися знання?
Угу.
Е, ну, Якщо брати структуру організації, так, у нас є офіси місцеві, українські, в яких працюємо виключно громадяни України, і це можуть бути мешканці, наприклад, якщо в Тернополі, Тернополя, але також і внутрішньо переміщені особи. Це для нас теж дуже важливо мати в команді людей, яким, ну, потрібна така робота, але які є і хорошими спеціалістами в галузі нашій.
Угу.
От, відповідно, наші лінійні е, ну, менеджери, так, які вони є іноземці, які приїжджають сюди, в Україну, вони є дуже, дуже сміливі і відважні, зважаючи на умови, в яких ми зараз живемо. І от фактично вони, і ми разом з ними є команда, які от ми створювали всі проекти.
Тобто ви самі це все з власного досвіду, можна сказати, так? Всі розробляли власними силами. Це не була якась, наприклад, там закуплена програма десь там в Швейцарії чи де?
Ні, ні, ні. Я кажу, є стандартні міжнародні протоколи, які кажуть, що надається перша психологічна допомога ось так. Так? Ми її адаптували під нашу реальність, тому що е, не мала я поки що зворотнього зв'язку, що такі протоколи працювали в інших країнах, не маємо ми достатньої інформації.
Угу.
Відповідно, якісь теми, які для нас були важливішими, якісь е, напрямки і так далі. Ну, це така спільна командна робота того, що вже є напрацьовано, і того, що є напрацьовано в Україні спеціалістами, і того, що дуже потрібно зараз людям. Тобто ми є гнучкі, якщо виявиться, що зараз треба працювати буде з травмою, з людьми, з посттравматичним розладом і так далі, ми будемо спрямовувати всю увагу сюди. Поки що основна наша діяльність – це навчати людей, як допомагати собі і як допомагати іншим.
Але крім того, ви надаєте і психологічну підтримку, так?
Так.
Це також якось керівникам громад надається, чи тут вже можна звертатися особисто про таку підтримку?
В процесі навчання будуть, ми ж проводимо навчання, тренінги в групах. Якщо ми будемо помічати або під час комунікації от, з помічниками, які працюють з внутрішньо переміщеними особами, ми отримаємо інформацію про те, що хтось знаходиться в такому стані, якому мало тренінгу, так, в тяжкому психоемоційному стані, так, там погано спить, погано їсть, знаходиться в депресії, в апатії, там сняться погані сни, відчуває себе у відчаї і так далі. Ми таких людей направляємо до спеціалістів, які є у місті Тернополі. Ми маємо перелік спеціалістів, які працюють з травмою, які працюють з кризами і травмами, і, відповідно, оплачуємо.
Угу.
Ну, тобто люди приходять до спеціаліста безкоштовно, ми готові оплачувати спеціалістам за роботу з такими людьми.
Ага, тобто ви тут і фінансово також знову ж таки допомагаєте.
Так, так.
А чи є такі категорії людьми, людей, з якими працювати найважче?
От ви, ви ж психологиня, так?
Угу.
І ви зараз від, ну, відповідаєте також і за комунікацію, і також за ментальне здоров'я.
Угу.
<laughs> От на вашу думку, і загалом, чи були такі випадки, що є такі люди, які, ну, за останніх півроку, з якими дуже важко працювати?
Найважче працювати з тими людьми, які не хочуть, в яких є опір, які не розуміють, чим ми можемо бути їм корисними. І ми на таких людей не тиснемо. Ми розуміємо, що найважливіше, що їм зараз треба, це просто бути поруч, слухати, давати їм можливість відчути себе непокинутими, приналежними до спільноти і так далі. І ми, формуючи якісь певні тренінги чи вивчаючи там потреби населення внутрішньо переміщених осіб чи громад, в яких проживають ці особи, ми робимо такі короткі п'ятихвилинні сесії спілкування про те, як ви живете, як ваші справи, чи все у вас гаразд, що вам треба і так далі. Ми даємо можливість відчувати цих людей важливими і цінними для нас. І такими маленькими кроками якось ми з тим опором і працюємо. Відповідно, потім запрошуємо їх на звичайні сесії для усвідомлення, потім на тренінги, а потім при необхідності пропонуємо психотерапію, а комусь і психіатрію.
Навіть такі випадки бувають, так?
Да, є.
Чи можна сказати, що є якийсь такий термін, що термін часовий я маю на увазі, що от там з найглибшої депресії людині треба стільки-то часу, щоб вийти в теперішній момент? Бо ми знаємо, що таких випадків дуже багато, вони якісь, можливо, навіть схожі один на один, але все ж таки і відрізняються. Чи можливо говорити про якісь терміни часові?
Угу. Ну, по-перше, треба діагностувати, чи це депресія. По-друге, це все дуже індивідуально. І якщо вона є діагностована, то потрібно приймати медикаменти, обов'язково антидепресанти. Те, що ми перебуваємо в хронічному стресі, в дистресі, ну, це відомо, тому що ситуація нашої, нашої кризи, вона є не завершена, невідомо, коли вона завершиться, люди в постійному напруженні. От, але є й хороша новина, що не обов'язково всі люди, які зараз перебувають в тяжкому емоційному стані, так залишаться жити до кінця життя. Ні. Після закінчення війни вісімдесят відсотків людей відновляться і повернуться, ну, психічно до свого стану умовного здоров'я. Так? Mm. Тільки двадцять відсоткам людей буде необхідна глибока псих-, психологічна, психотерапевтична та психіатрична допомога.
Ну, цифри <laughs> насправді не дуже тішать. Хотілося б, щоб хоча б дев'яносто п'ять дев'яносто сім, але будемо сподіватися, що насправді дуже багато людей повернуться до нормального здоров'я і життя. І ще вас, знову ж таки, як психологиню з великим вже досвідом, е, хочу запитати, ви зараз працюєте як спеціалістка з ментального і психічного здоров'я. Так? Чи багато таких спеціалістів в організації? Чи це, скажімо так, основна ланка роботи з людьми?
Угу.
Чи Такі, ви працюєте, можливо, такими, з такими ж найтяжчими випадками?
Ми працюємо там, де є в цьому необхідність. Ми працюємо точно так, як працюють інші міжнародні організації. А у нас трошечки інша специфіка. Є організації, які приїжджають у прихистки і надають індивідуальні персональні консультації з кожною людиною. Є прихистки, які запрошують на майстер-класи, працюють тільки з дітками, прихистки, а організації, які працюють з дітками, є організації, які працюють виключно з дорослими.
Угу.
Наша цільова аудиторія – це дорослі, і наш формат роботи навчальний.
І на завершення, на початку ми говорили про те, що організація зайшла в Україну, зайшла в Тернопіль, так, і розширяє помаленьку свої території. Можливо, трошки такий якийсь чи анонс, чи прогноз на майбутнє, наскільки великою може бути допомога організації, ну, наприклад, для Тернопільської області?
Вона вже на сьогодні є достатньо великою і помітною, тому що в яку би громаду ми не заходили, не спілкувалися, про нас знають, нас чують. Ми спіл-, ми працюємо з нашою місцевою адміністрацією міської і обласної дуже щільно. Ми даємо їм інформацію про те, як ми працюємо, про наші можливості, відповідно, вони дають нам інформацію про їхні потреби. Тобто розвиваємося помаленьку, іти з України поки що організація «Медейр» не планує, маємо розписані стратегічні плани до кінця березня і плануємо на наступний рік. Тобто розуміємо, що криза буде навіть така, ну, і психологічна, і емоційна з одного боку, з іншого боку, в будь-якому випадку людям допомогу треба буде надавати, облаштовувати житло, зима закінчиться, почнеться весна, проблеми все рівно будуть. І організація готова брати участь в допомозі таким людям.
Чи готова Тернопільщина приймати цю допомогу, чи, е, можливо, були якісь, е, ну, проблеми у спілкуванні із, наприклад, головами громад чи так далі?
Ні, жодних проблем не існує, все працює дуже чітко, дуже системно, офіційно. Ні, проблем співпраці з нашими адміністраціями немає, з урядами нема зовсім.
Ну, будемо сподіватися, що так воно і буде. Я щиро дякую за те, що ви завітали до нас і розповіли про ще одну міжнародну організацію, адже світ підтримує Україну, всі нам допомагають, і ми за це щиро вдячні. Я нагадаю, що сьогодні спілкувалась із психологинею, а також спеціалісткою із ментального і психічного здоров'я міжнародної неурядової гуманітарної організації «Медейр». Наталія Лукович була в мене в гостях. Я дякую за увагу. До зустрічі. Дуже дякую.
Дякую.